Шановні друзі, чи замислювались ви колись, що означає мати свою мову? Мова – це не просто набір звуків і літер. Мова – це наша Д Н К, що робить нас тими, ким ми є – українцями. Без мови ми, наче дерево без коріння, наче птахи без неба. Іван Огієнко сказав: мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості. Як глибоко і точно, бо справді це голос нашої землі, що промовляє до нас через століття. Це шепіт козацьких степів, пісня материнської колискової. Погляньте на нашу історію. Скільки разів вороги намагалися вирвати мову з наших вуст, заборонити її, знищити. Але вона вистояла, вижила у підвалах, у таборах, у наших душах. Вона стала символом нашого незламного духу, нашої волі до життя. І зараз ворог намагається зламати нас, знецінити нашу ідентичність, стерти наше слово. Але марно, бо на фронті і у тилу українці доводять. Ми боремося не лише за землю, ми боремося за право бути собою, за право говорити українською. Сьогодні перед нами новий виклик. Не просто зберегти мову, а зробити її живою, могутньою, гордою, говорити українською, писати українською, мріяти українською, наповнювати її новою енергією, новими ідеями, новим змістом. Тож спитаймо себе, чи досить ми робимо для неї? Чи справді шануємо її так, як шанують найдорожче? Чи навчаємось любити її, як найцінніше? Бо мова – це наша гідність, це наш меч і наш оберіг. Плекаймо ж її. Нехай звучить вона всюди, а найголовніше – у наших серцях. Мова об'єднує народ, не дає стерти нашу ідентичність і стає духовною зброєю у боротьбі за Україну. Бо коли звучить рідна мова, живе Україна!